А з кожним днем листя на землі все більше, а на деревах все менше. Або, можна сказати, вже й нема. Доброго дня, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас, а також мої шановні підписники. Сьогодні у нас понеділок, 15 годин 10 хвилин, і дід Панас іще прибув до лісу. Що це означає? Прийшов попрощатись з лісом і разом з вами заодно у нашому 24-му році. Планував піти завтра до обіду. Ось, але сталося так, що позвонила моя докторка і сказала, що завтра хоче мене бачити. Мені треба провести операцію невелику. І я думав, що це буде там в четвер чи в п'ятницю, але сказали приїхати завтра. Тому я сьогодні гайнув ще до лісу. Є у нас 1,5 годинки. Ось, щоб до темна встигнути повернутися. Так що напружених 1,5 години я у вашому розпорядженні. І ще, крім того, щоб пробігтись лісом, треба щось встигнути і написати на ходу, щоб потім глядачу прочитати. Так, шановні друзі, ми йдемо лісом, поки я виключаюсь, а при потребі включитись я завжди на поготові. Так. Ну, а як же? Щось ще в цьому лісі та росте. Ось якісь ще грибочки собі продовжують життя. Так, щось ми побачили. Це вже тішить. Я знав, що сьогодні дуже мала вірогідність щось ще побачити в лісі, але ще отаку купочку грибів ми в лісі та й наблюдаємо. Бачите? Ось, ще щось у лісі та й росте. Так. Ідемо ще лісом, ще час є.
І все-таки, дорогі друзі, як то кажуть, на все свій час. Я вже не полінувався і в березину заскочити, глянути, бо по буковому лісі нічого зовсім не видно. І в березині також нас нічим не потішило. Вже буду її покидати. Нема гриба вже. А водити просто по лісу камерою і казати до вас, ось тут колись я збирав гриби, <laughs> також не хочеться. Ось. Ну, не марно дід лісом ходив, уже два куплети придумав, потім вам прочитаю. Ось, так що якусь роботу та виконував. Вже мені прогул поставити не можна. Виходжу на дорогу, повертаюся до букового лісу і ще бучиною перейдемо і до виходу. Зустрів я, друзі, ще гриби гливи. Ось. Така одна, а ось тут друга. Попід листя, може, їх і більше є. Я шукати не стану, бо я й цих забирати не буду. Я їх не беру, а для чого зривати? Може, хтось ще такий, як я, по лісі ходить, хай собі візьме. Але ми їх все-таки зустріли. Так. Ну, як вже діду в лісі, показуй все людям, що в лісі ще є на такий час. Ось такі ще грибочки, бачите? Не буду я їх зривати, заглядати, що це, але щось ще росте. Ось така ще купчина. Ось тут щось ще є у нас. Мабуть, також із тої серії. Тільки молодша купка. Ось такі. Ще щось та росте в лісі, бачите? Ага. Літом буває ліс мертвіший, що нічого взагалі нема. А зараз щось ще росте. Добре. Ще покажу вам наші краєвиди. Я потихеньку з горбочка спускаюся донизу. І на цьому сезон 2024 в лісах Прикарпаття буде закінчено.
Ось як гарно сьогодні видно цей ставок під лісом, котрий на турбазі знаходиться. Влітку восени, коли все в листі, його просто навіть і близько не видно. А сьогодні повністю іде віддзеркалення, бачите, як гарно його видно. Прямо під лісом. Так. І ми поступово сунемося донизу. І зараз ще присяду на пару слів. Щось дід та встиг написати, та, ходив недаремно. Так. От ще якийсь грибок попався, бачите? Ось. Ось таке щось ще росте. <laughs> Мічурін. <laughs> Показую все, що трапляється на очі. А що? По крайній мірі, негативних коментарів мені не писали. Що ти без гриба та й по лісі ходиш. Комусь цікаво і саму природу побачити. Я знов був в лісі. Так, це мало статись. Хоча нічого дідо і не несе, з лісом і з вами мав я попрощатись. 24-м, друзі, з лісом все. Провів багато часу у лісі з вами і знав, що прийде час, і все мине. Чи безгрибний похід був, чи з грибами, глядач завжди підтримував мене. Ми в сонячну погоду знаходились у лісі з вами, і у дощ ми йшли. Ви, любі глядачі, канал дивились, зі мною поруч ви завжди були. Коментарі завжди були приємні. Їх з задоволенням завжди читав. І вподобайки були недаремні, бо популярніший канал ставав. За це я, друзі, всім вам дуже вдячний. Низький уклін вам, глядачі, за все. Хай Бог в свої обійми прийме смачно, нам щастя й перемогу принесе. Тож не прощаюсь з вами, мої любі. Зараз немов нове життя живу. Але ж скажу: до зустрічі в Ютубі, а з кимось ще й, можливо, і вживу.
А ви ще погляньте на чудо-юдо. Ось там вдалині знаходиться мій кошик. Бачите, ми зараз до нього підемо. Я присів подивитись, що ж я там зняв. Ось. Встаю, оглядаюся, палка моя є, а кошика нема. Думаю, що таке? Не фіфта я. <laughs> Я туди-сюди, де ж я його поклав. Тоді я здогадався, що був порив вітру, котрий міг його хапанути. Ну ви ж вірите, що я не вар'ят геть зовсім, щоб я пішов наверх, щоб потім то знімати. Ось так. Вітер хапнув, і кошик на стежці нас очікує. І ще й стоїть в такому положенні, як має стояти. Ось таке буває. <laughs> Вже ми на стежині до виходу з лісу. Уже й починає змеркатись. Так, шановні друзі, все я вроді сказав. У віршику. Радий був з вами бути. На цьому все. Коли заскучите за дідом Панасом, пишіть під любим відео коментар «Закидай жовтневі відео, бо нам сумно». І я готовий ще, вроді би, 6 або 7 раз вас порадувати грибними зборами жовтня місяця 24-го року. Слава Збройним силам України! Слава нашому незламному народу! Я не прощаюсь, я кажу до нових побачень. Ваш дід Панас. Па-па.